Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошуючи до цієї молитви, хочеться, знаєте, щоб ми разом, ставши на цю молитву, відчули оцю єдність, єдність всіх без винятку. Що молитва, вона єднає, де би ми не знаходились, і що завдяки цій єдності ми стаємо непереможні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої молитовної варти, вечірнього розважання, ми візьмемо з вами стих із послання до Колосян. Будьте в молитві витривалі і чувайте на ній в подяці. Витривалість якраз і визначає силу особистості. Щоб зрозуміти, що значить бути витривалим, варто подивитися на спортсменів. І, здавалось би, всі, якщо спитати, хто з спортсменів витривалий, то всі би, напевно, назвали марафонців, тих, які біжуть у цей марафон 40 кілометрів. Але насправді, що спринтер на 100 метрів, що марафонці на 40 кілометрів. Всі вони виховують себе для витривалості. І от витривалість означає мати силу пройти всю дистанцію, розрахувати свій час, розрахувати свої ресурси на повну дистанцію. І так як бігуни на 40 кілометрів, ці багатоборці, вони вивчають маршрут, прокладають маршрут, тобто похвилинно навіть, де треба додати сил, де треба відняти, так само і ті, хто спринтери. Як зробити швидше старт, як прискоритись на фініші. Тобто все це робиться для того, щоб перемогти. І от наша молитва, насправді, це для того, щоб перемогти.
Знаєте, я хочу сказати одну таку річ. Коли у нас немає часу на молитву, чи зранку, чи ввечері. Не тоді, коли ми зайняті, а тоді, коли ми не знаходимо часу для Бога протягом дня. Ось це наша молитовна варта, оцей день, який ми розбили на 5 зупинок, в яких мали би зупинитись і 2-3 хвилини присвятити Богові, присвятити цій молитві. Для чого це все зроблено? Для того, щоб ми мали ресурс. Для того, щоб ми виховали себе в постійній молитві, в постійній єдності з Богом. І коли ми починаємо день з молитви, так, це наша молитва денна, вечірня, триває 10-15 хвилин. Це доволі такий значний час, коли ти спішиш особливо на роботу. Але можна у запису послухати в дорозі, їдучи. Просто послухати в навушниках, помолитись. Але до чого я це веду? А далі є 12, 3, 6, 9 година, вечірній час. Коли ми маємо обов'язок зупинитись у своїй справі і хвилину-дві присвятити Богові. І от коли ми протягом дня це робимо, тоді вечором уже немає жодних проблем для того, щоб знову стати на молитву. Тобто ця молитовна варта – це є наше виховання, це наше тренування. Тренування нашого духа, тренування нашої душі, тренування нашої свідомості, щоб ми не піддавалися спокусам, щоб ми ці спокуси розрізняли. А особливо в часі цієї війни, щоб ми бачили, де є брехня. Бо зараз надзвичайно багато цієї брехні. Брехні і неправди. Її виливають на нас чимраз тим більше і більше. Через соцмережі, через всякі різні канали, на які ми підписані. Особливо, коли там багато матюків. Вся ця брехня, вся цей бруд виливається на нас. І замість того, щоб бути в молитві і розрізняти, і протистояти цьому, ми занурюємося в це. Розумієте, апостол Павло не просто так пише. Будьте в молитві витривалі Він пише це для того, щоб ми весь час були насторожі, щоб ми завжди були пильні до того, що відбувається довкола нас. Знаєте, якщо би ми були такими витривалими і пильними в 2014 році, в 2004 році, в 98-му році, та навіть коли були перші вибори в 94-му році, чи 92-му, не пам'ятаю, перепрошую. Якби ми були тоді пильними, витривалими, якби ми тоді спирались на Бога, повірте, цієї війни б не було. Не було б тисяч смертей, не було б сотні зруйнованих містечок, міст і сіл. Тому що ми би бачили, де є брехня. Ми би розуміли підлість, зухвалість. Ми би бачили фальш, яку нам вливають в серця і душі. Тому Павло сьогодні закликає всіх нас бути витривалими в молитві, бути постійними в цій молитві, не пропускати жодної нагоди для молитви. Бо якщо ми будемо цим нехтувати, то прийде момент, коли ми зневіримось в молитві. Коли ми не захочемо молитись, коли ми будемо сидіти і казати, не маю сили, не маю бажання. А для чого це мені? І тоді вся ця робота, яку ми проводимо зараз, вона не буде мати жодного значення. Тоді слова Святого Письма, слова, які промовляє Господь Бог до нас, щоб нам було легше жити, для нас будуть пустими. А приходячи до храму на літургію, нам буде нудно, бо ми не бачимо тут Бога. А все це тільки через те, що не витривалі в молитві. Будьмо витривалими в молитві, будьмо єдиними і сильними, бо молитва дає і розкриває правду, дає силу пізнати брехню і фальш. Молитва єднає з тими, хто завжди тебе підтримує. Молитва єднає з тими, хто приведе тебе до Бога і до перемоги.
А якщо ти вилітаєш з цієї ланцюжка молитви, ти втрачаєш шанс. Тож не втрачаємо наш шанс. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, <clears throat> усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і охорони, Господи, і даруй здоров'я і швидке одужання для всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які зараз на <clears throat> окупованій території чи в полоні. Просимо Тебе, Господи, захорони, захисти їх, поверни живими, неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, залишили, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас всіх цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра ми наш день розпочинаємо в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині розпочинається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!